Я вас вітаю на каналі Maksimuza, мене звуть Юлія. Подивимося зараз ось яке запитання. Чи будуть мститися тією самою монетою за Кримський міст? Тобто, чи будуть вдаряти по мостам щось там в Києві? Щось я таке чула, щойно пролиснула в Ютубі. Побачила експерта Олега Жданова, і от він говорить, що є така ймовірність. Або це якісь такі дані з розвідки, або це його е- розмірковування на дану тему. Вирішила, що а давайте ну і ми поміркуємо на цю тему. Так, центральна карта, коса. Можуть бути обстріли, роздумують над цим. Так, це от чоловік, який зараз, якби може, скликає засідання. Так, це якраз публічне місце, да? А, лелеки. Зараз подивимося, зараз подивимось, зараз подивимось. Знаєте, в даному випадку вже те, що я бачу, швидше так чи ні. Принаймні пишеться зараз такий наказ, він розписується. Коса – це завжди поранення, це обстріли. Пльотки – це обстріли, коса – поранення. А лелеки взагалі дуже хороша карта, в принципі, вона хороша. Якщо тут ми дивимося по цій лінії, вона типу чудова. М-м- Зараз подивимося ще третю лінію. А от і міст. Я собі так задумала, що якщо буде міст, то таки буде стосуватися. Але ж знову таки, центральна карта коса. Але вона стоїть, розумієте, якби вона стояла отак біля мосту, безпосередньо карту ми дивимося, коли вона, от знаєте, дотична. Тоді, я б сказала, точно обстрілюють міст і точно для нього є велика небезпека. Все-таки тут стоїть по діагоналі. По-перше. По-друге, риби – це завжди ресурси, це гроші. І я би сказала так, що якщо наші знають про це, говорять про це, це, до речі, може бути, я не знаю, такий красивий, можливо, і наш Зеленський, може, це якраз і наш президент. Ну, тут так не показують, до речі, хто він, що це за особа, розкрити мені. Ну, скажімо так, ну, не знаю, наскільки це наш президент. Ну, це зіркова особа, звісно, це зіркова особа, непроста, хитра.
І вона якби реально скликає нараду, вона скликає нараду в публічне місце, але лелеки завжди дуже гарний знак. Лелеки говорять про життя, лелеки говорять про розвиток. І я якраз бачу, от тут, якщо ми беремо, як неживі предмети йдуть по цій, діаг... по, по, по цій горизонталі, да, то я би могла сказати, да, пишуть такий наказ, да, думають, да, задумали, це в них як стоїть на повістці дня обстріли. Але я би сказала, що і наші про це думають. І що можуть, мені так видається, що все-таки це позитивний чоловік випадає. Тут не випало маски. Лисиця – це добре, це тактик, це стратег. Зірки – це завжди високі наміри. Значить, я все-таки дивлюся, що це швидше всього наше керівництво. А далі, дивіться, іде міст з рибами поруч. І птахи – це як хлопоти, да, звістки. Я думаю, що, знаєте, тут рибки, вони так, як туди-сюди, як пильнують. Таке враження, що навколо моста, ну, буде якась... Вау! Ну да, все. <laughs> Карти мені відповіли на це запитання. Навколо моста подбають, щоб була, щоб був дуже гарний захист. Медведь, на залу... ведмідь на Залужного подібний, як на мене. Це як генерал. Дивіться, міст є в оточенні, отак, якщо брати найближчому оточенні, так, він йде біля риб, біля ресурсів і якби біля генерала. Це покровитель. Ведмідь – це завжди покровитель і захисник. Це в високому чині. Тому насправді, я думаю, так, думають вони це зробити? Думають, хочуть зробити. Да, вони хлопочуть. От їхня горизонталь. Да, хлопочуть. Але й ми, знаєте, як не ликом шиті. От лисичка хитра, вона роздумує, то якби попередження цієї ситуації. Не знаю, мені, мені подобається. Та супер, ще й друг випав. Моя відповідь така. М-м- такий варіант. Продумують і роблять все, щоб захистити. Друг, покровитель, ресурси, хлопоти, міст. Дивіться, як карти працюють. Як цікаво карти працюють. Питання було про міст, да, він випав.
Я два попередні розклади е, дивилася сьогодні на дітей, які в Херсонщ... з Херсонщини діти поїхали на екскурсію. Да? Там теж випадав міст. Я викладу один вже розклад я завантажила, і другий ще хочу викласти. Там я не тасую карти, тому що, знаєте, це той момент, коли розкладаєш для себе і думаєш, о, як класно, треба завантажити. І да, ви там не бачите, як я тасую, але я маю надію, що ви мені довіряєте. В якомусь відео я тасую, в якомусь, якщо мені сподобався розклад, я його так викладаю. Тут перед вами я тасувала, і ви бачили, що нічого не підтасовувала. Тож моя відповідь, наказ пишеться, думають, можливо, навіть буде обстріл. Ну, можливо, навіть буде обстріл. Знаєте, що добре в цьому розкладі? Не випала змія, не випали щури і не випав гроб. Гроб – це стагнація, це така серйозна штука. Щури – це би, я сказала так, да, будуть обстріли, якщо при таких розкладах, і будуть пошкодження. Да? Змія то взагалі, ну, така важка карта. Ні, я тут бачу, що, можливо, якщо думають, наказ даний. Чи приведуть вони це в дію? Ну, побачимо. Але я бачу, що міст дуже гарно захищають. Я думала, що я навіть, можливо, не отримую, не отримаю відповідь повну на цій колоді. Думаю, ну, приготувала ще карти Таро, щоб, ну, роздивитися ще на тій колоді це питання. Тому зараз же в цьому відео я подивлюсь ще друге запитання. Стосовно Бахмута. А, прошу вас це не робити, ви все одно мені робите, підписники мені в приват написали. От я прошу, не пишіть мені, що хтось там з тарологів сказав, що там буде так-то і так-то. Ну це некоректно ні до того таролога, ні до мого. Але просто справа в тому, що це питання для мене видалося цікавим. А питання таке. Хтось там з тарологів написав, що Бахмут всьо, що Бахмуту кінець. І Бахмут просто капець. А я вчора дивилася Бахмут, мені показують, що там якась тактична пауза, що вона висить, але потім я бачила прорив. І, по-моєму, там доволі, ну, нормальний такий розклад. Далі я подивилася сьогодні для себе. Зараз, перш ніж вам викласти, я скажу, що я зробила перед цим, як записати це відео, для себе розклади, що мені показували дійсно, Ситуація критична, у мене і башня випадала, і печаль випадала. А, і випадало так, що ніби ми втрачаємо, ну, важкі карти. Але після цієї втрати, якби випадало, що ситуація відроджується. Да, потім випадали колаборанти, випадали оця п'ятірка жезлів і мечей, яку я дуже не люблю, що там ну, і багато зрадників, і буде кожен тягнути одіяло на себе. Але потім, значить, меседж того розкладу був такий, як я його считала, і зараз побачимо, що покажуть зараз карти. Меседж був такий, що буде момент, коли ми реально подумаємо, що ми Бахмут втратили. Буде. І в... Але потім якось ситуація перевертається на нашу користь. Тож, давайте зараз подивимося. Одне діло, коли мені карти показують, коли я е, сама з собою, сам на сам, а друге діло, коли вже підключається ваша енергія, і неважливо, що зараз я, о, ну дивіться, в мене десятка кубків, да, як сказала, ваша енергія підключається, а можливо, це мені вже карти говорять, що все буде врешті-решт добре. Отак мені випадала карта. Неважливо, що я зараз записую, а вас поруч немає, ви то будете слухати, коли і я буду у вас, і ви будете у себе. Тобто якраз так. Ну, вісімка жезлів – це карта миттєвості. Угу. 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 Так, відрізаний. Я розумію, що він не окупований, але все одно як відлюдник, да? Як на такій, як на самоті. Відлюдник – це завжди, коли ми ще збираємося силами, з думками, коли ми працюємо наодинці. Це нещодавне минуле, можливо, <laughs> ну, минуле. Знаєте, якщо я записую вночі, а ви будете це дивитися вранці, можливо, ми вже будемо мати якусь звістку, і оце для вас це буде минуле, а для мене це зараз. Так, найближчий час. Отак в мене, до речі, і випадало. От я пам'ятаю, що король мечей випадав, що як ніби все пропало, все важко, а потім як типу, а, вони переписують тактику, я пам'ятаю, там по трійці пентаклів було. Так. Ну, дивіться, зараз мені, наприклад, навіть катастрофу як таку не показують.
А двійка мечей для мене показує завжди протистояння. Це коли дві сторони отак борються, бадаються, коли ніхто не може побороти. Сімка пентаклів перевернута, вона може говорити про те, що багато роботи і, ні, і врожаю немає. Тобто, коли вона в прямому положенні, це завжди кажуть, що от, ну, мало зібрано, дуже важким трудом дається врожай, важким трудом, занадто важким трудом. Да? А тут же кажуть, що навіть як, от як не можуть вийти вже до якогось результату. М-м- катастрофи тієї, що от кажуть, що Бахмут все, і те, що мені, до речі, показали карти, коли я сама наодинці дивилася, мені такого немає. Бачите, це як ваша надія тут підкріплює карти. Вісімка жезлів е, говорить про те, що якщо щось дуже довго висіло, все приходить в рух. І я можу вам сказати, що десь, ну, тиждень і, і, і тиждень до того я дивилася розклади, і мені показувало, що так, на Бахмуті якась чи тактична пауза, чи як нічого не відбувається, чи одне й те саме. А потім показувало, що буде вісімка жезлів. Так от я вам скажу, що найближчим часом оця вісімка жезлів в рух має це все прийти. Важко, важко, надзвичайно. Але говорять, що наші йдуть до своєї мети, що б там не було. І я беру як генерал, воєвода, він продумав план, все йде по плану. Тобто всі ризики, всі е, складності, він знає це, але продумується. І тактика, якби все одно стратегія м, втілюється в дію. Да? Знову ж таки, що таке карта помірність? Карта помірність говорить про те, що як переливання однієї енергії в другу, ну, це завжди як про захист, це, до речі, як на нашій позиції йде. Я не бачу поки катастрофи. Я бачу, що все одно є надія і є майбутнє. Ми зараз можемо розкрити те дальнє майбутнє, тому що це як результат. Да? Це результат. От нам сказали, що зібраний врожай. Так собі, давайте я ще викладу п'ять карт. Що це в нас такий імператор, це коли перевернутий імператор, це як е- закон і порядок в прямому положенні, коли перевернутий так, що хаос, що немає. Це знов-таки як насадження ще інших порядків, як хоче прийти імператор чужий, да, чужоземець, і свої порядки насадити, коли перевернутий імператор. Ще це знак аб'юзера, тому що в прямому положенні це завжди, ну, закон, порядок, батько, чоловік, ну, імператор. Да? А, В перевернутому ми можемо так і розглядати, до речі, Путіна, або там, ну, керівників всіх Росії. Це іде аб'юзер, це людина з а, рисами керівника, але ці риси лідера, да, вони в негативному напрямку спрямовані, вони подавляють, вони розрушають. Так, це зрозуміло. Таємно, ще й Верховна Жриця. Верховна Жриця – це завжди як інтуїція, пророчество, перевернута як темні ділішки, типу, да, темні ділішки. Тобто будуть, будуть вони мутити, ну так, один, два, три. Імператриця перевернута, то що ж таке? Чотири десятка кубків. Та блін, не витягується карта зараз. Не хочуть пальці тягнути карту. Чекайте. Ну, дивіться. Іншими словами, іншими словами, але десь карти передали то. Да, тут немає у мене зараз башні, яка в мене випадала страшна там. Там більше мені показували конкретно, скажімо так, процес, да, як там гаряче. А тут мені вже на швидко надалі показують результат. Зверніть увагу, десятка кубків була на дні колоди. Пам'ятаєте, коли я починала розглядати це питання? Завжди, як я, я так мількне мені карта якась, я її обов'язково витягну. Отже, дивіться, імператриця перевернута, імператор перевернутий. Тобто так хочуть таємно зробити оцей свій союз. Бачите, перевернуті карти. І дійсно, от чому там таролог, яка, ви кажете, це побачила, да, в просторі є. В просторі є такий момент, що ніби як вони можуть зайти як пара. Ну, завжди в мене як імператор, імператриця або король, королева однієї масті завжди як пара. Да? От якби вони так зайшли зараз в прямому положенні, я би порадувалася. Я би порадувалася, я б сказала, та, наші з'єднуються, все окей. Тут заходить як чужеродна нам пара, вони перевернуті, чужинці, таємно, плекають план, хочуть насадити своє. Але мене карти все-таки заспокоюють. Вони кажуть, що десятка кубків на кінець випадає. Це все одно, як райдуга після страшного дощу, рясного дощу, після, там можуть бути грім, молнії. І паж Пентаклів – це новини. Це новини. А, Новини, можливо, про надходження ресурсу. Новини... Це завжди якась така грошова пропозиція. А ну-ка зараз, що я ще хочу подивитись? От я завжди, як я клієнтам, та й собі як якісь питання дивлюся, я дивлюся кілька разів, да, як варіанти. В принципі, мені все сказали. Зараз я хочу ще раз подивитися, ще як варіант. Чи повторяться ці карти, які я зараз витягнула? Вже як не кельтський хрест, а от просто імпровізовано, імпровізовано, хай допустимо, там, я не знаю, шість карт. Ну, от ця пауза завжди, що я говорила, от вона у мене часто на Бахмут випадає. Двійка кубків зустріч. Зараз я подивлюсь. Ем... Десятка мечей тут, якщо при красивих картах, може говорити про кінець ситуації, але подивимося далі. Королева Пентаклів завжди в мене як е, символ України, і вона в печалі. Четвірка кубків, це коли, да, дві четвірки, карта стагнації, печалі і апатії, що ніяк ми не можемо. Да, тут дві, двоє кубків може як і негативний якийсь момент означати, що двоє зустрілися домовитися а, про захват території. Прильоти будуть, якщо туз мечей перевернути, от завжди в прямому положенні, це завжди ясність, ясність думки, відвоювання своєї території. В перевернутому, так само, як імператор подавляє, меч подавляє, сила, красива сила е- меча, да, е- пере, ну, якби на зло працює. Так, дев'ятка жезлів – це наша оборона, туз пентаклів, королева мечей. А мій вердикт стосовно Бахмута, що ми його не втрачаємо. Королева пентаклів, як наша Україна, так, вона зажурена, але е, випадає королева мечей. Королева мечей завжди часто в мене йде в парі або з королевою кубків, або з будь-якою королевою. Вона говорить, що я прийшла захистити свою землю. Ну, це якби наша земля, я її захищаю. Туз пентаклів взагалі що мені коментувати? Туз пентаклів це в мене, ну, зараз в прочитанні війни, це ленд-ліз так випадає, да? Що, можливо, надо... А, отам, якщо в мене був пажик пентаклі, я така думаю, так, новини про якесь фінансування. От новини і можуть бути про ту важку зброю. Оце іде якраз таке колосальне фінансування.
Про оборону, це карта оборони. Да? Дев'ятка жезлів як карта оборони. І туз пентаклів взагалі, як щаслива карта, завжди в древності, я ж, да, ви знаєте, я це повторюю, закінчували взагалі ворожіння, коли вона випадала. Це карта удачі, вона як карта сонця. От є дві такі карти, які е, прикрашають будь-який розклад, який би він не був. Чи він хороший, якщо він хороший, це підсилюється, якщо він нейтральний, він вибиває з цієї нейтральності, якби розрізає, каже, якщо все було спокійно, нейтрально, то оп, як великий золотий шанс перевертає життя. А якщо якісь є негативні показники, він е, каже, що врешті-решт буде хеппі-енд. Це карта хеппі-енду. Тому мій прогноз на Бахмут. Так, буде важко, буде, будуть якісь паузи, будуть, будуть жертви, будуть. Буде якийсь момент, що буде здаватися, що все, все втрачено. От дивіться, якраз четвірка кубків, вона й говорить, день сурка, печаль. І навіть як би ти мене не заспокоїв, бачите, тут теж, якби, тут кубок простягає, з неба простягається кубок, але він його не радує, да? Він закритий, він просто закритий вже до будь-яких нових шансів. Тут з неба також, да, як меч, тут, ну, как, тут прильоти, да, тут бойня. А під кінець кажуть, е, ні, дорогесенькі, от вам з неба ваша удача. Ні-ні-ні, ні, я не збираюся віддавати свою землю. Ось. І причому, якщо це ленд-ліз, це дуже гарно перекликається з королевою мечей. І з тим е- пажом Пентаклі, який випав, це як новини, да? Новини про якесь фінансування. А ось про яке фінансування? І про укріплення нашої землі. Отже, хай буде так. Все-таки хай краще збувається, кращий прогноз. Тож Бахмут не здається. І якщо буде якийсь такий період, що буде здаватися, що ми його втратили, пам'ятаємо мої слова. Ключове слово «здається». Бахмут ми не втрачаємо. Бахмут – це Україна. Ну що ж, а я з вами не прощаюся, кажу вам до побачення, до зустрічі. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями. І на зв'язочку. Слава Україні!